Продовжуємо роздумувати над життям святого священомученика Йосафата. На початку 1609 року Йосафат Кунцевич приймає священичі свячення з рук митрополита Іпатія Потія. Ця гідність, яка наближає людину до Бога та святості, додала невимовного стимулу серцю святого ченця, щоб спонукати його гідно йти шляхом досконалості у священичому служінні. Звідси й щоденна аскеза, і умертвіння, і пильність над своїм життям. Він добре знав, що Євхаристія є їжею сильних і великих у вірі, щоб, не втомлюючись, жваво йти через пустелю цього земного життя до святої Божої оселі. Таким чином, святий Йосафат не допускав, щоб його день пройшов без служіння божественної літургії. Ієромонах Йосафат дотримувався суворого способу життя, не нехтуючи богослужіннями та численними обов'язками, які були доручені йому в монастирі. Його день розпочинався раніше від інших ченців. Його співбрат Антін Целява, який вступив до монастиря у 1612 році, так розповідав про нього. Слуга Божий завжди вставав швидше за інших, а в назначеній годині будив братію та вдаряв у церковні дзвони на утренню так, що захристиянин завжди знаходив його вже в церковнім притворі. Увійшовши в церкву, завжди сам служив північно, відтак співав утренню тощо. Ба більше, отець Йосафат Кунцевич хотів повністю присвятити себе здобуттю здоров'я душ, тому він з наполегливістю навчав людей правд віри. Наслідком цього стало багато навернень, які є яскравим свідченням дієвості та переконливості тих слів і тої сили, з якою їх виголошував ієромонах Йосафат Кунцевич. Він не задовольнявся проповіддю виключно у храмі Пресвятої Трійці. Скрізь, де випадала нагода виступити, навіть коротко і з люб'язності до когось, він завжди виголошував повчальні та духовні слова. На вулицях, на площах, у домівках, зустрічаючись із простими та шляхетними людьми, з дітьми та молоддю. Всім їм він говорив про Бога, звіщав Євангелія, супроводжуючи слова своєю любов'ю, добротою, а часто навіть невеликими подарунками. Завдяки проповідям святий Йосафат оберігав людей також від забобонів, фальшивих навчань та згубних доктрин. Одним словом, його можна було назвати «Віва вокс Еванджелі», тобто живим голосом Євангелія, який не мовчав, а виразно сповіщав шляхи Господні. Окрім вірних унійної церкви, Йосафат проповідував також і для православних та протестантів, багато з яких приступали згодом до сповіді та приєднувались до унійної церкви. Серед вірних храму монастиря Пресвятої Трійці були різні верстви населення – молодь, селяни, міщани, вельможі.
Особливу увагу Йосафат приділяв хворим, вмираючим та в'язням, яких часто супроводжував до місця страти. Його постава, жести, слова спонукали людей до побожності, а його поява надихала інших до чогось доброго та святого. У душпастерській діяльності святого Йосафата можемо спостерегти важливу рису. Йдеться про його безперервний заклик у публічних чи приватних розмовах зберігати своє сумління чистим, приступаючи до святої тайни сповіді. Він вважав, що часті сповіді не тільки допомагають зберегти душу чистою, але й цілющим засобом зберегти чистий розум, який би прагнув здобути вічне здоров'я для душі. Тому в матеріалах його беатифікаційного процесу ми знаходимо свідчення, що він не тільки кілька годин протягом дня, але часто цілими днями присвячував слуханню сповіді вірних, оскільки на той час ще не було багато ревних священників. І оскільки Йосафат бажав, щоб покаяння стало плодом його проповідей, то часто траплялось так, що щойно завершивши гомілію в часі божественної літургії, його оточував незліченний натовп, котрий бажав очистити своє сумління. Життя у святих таїнствах було важливим елементом душпастерської діяльності святого Йосафата. Ця діяльність не переривалась навіть згодом, коли він став єпископом. Отець єзуїт Мартин Краснодебський у своїх спогадах писав: «Коли одного разу, ще за життя Слуги Божого, їдучи на місії, спитав я на ринку в католиків грецького обряду, у кого вони сповідаються, то більшість відповідали – в отця архієпископа. А коли згодом запитав те саме в нужденних та з'єдинених, то вони говорили – в архієпископа, який не годує бідними. Спочатку у Вільно Йосафат сповідав лише монахів, однак згодом він радо вислуховував сповіді як духовенства, так і мирян. Крім того, зі свідчень довідуємося, що у Вільно він відновив звичай сповідати молодь. Отець Геннадій Хмельницький згадує у цьому контексті одну кумедну історію. Під час своєї подорожі Йосафат зустрів на пасовищі двох молодих пастухів та заохочував їх приступити до святої тайни покаяння. Один хлопець послухав його, а інший раптово почав утікати. Йосафат біг за ним до тих пір, аж поки не наздогнав. Свідок, коментуючи цю історію, додав: «Ось як треба боротися за спасіння душ». Задля цього у своїх проповідях святий Йосафат часто наголошував на величі Божого милосердя. У правилах до ченців він також закликав священників здійснювати святу тайну покаяння. Він, зокрема, писав: «Тому що миряни не схильні до таїнства покути, поручаємо священникам, щоб у часі Великого посту, відвідуючи дім зі свяченою водою, слухали сповіді. Це необхідно робити, хоч би на це пішла вся чотиридесятниця, бо це добре використаний час. Далі доручаю визначити домівки, які розташовані далеко від церкви, для них теж потрібно знайти сповідника». Йосафат Кунцевич забороняв брати будь-яку оплату за сповідь. Більше того, не раз і сам після сповіді уділяв своїм каяникам милостиню, щоб розвіяти всі сумніви народу. У своєму душпастерському служінні святий Йосафат не цурався нікого.
Кілька разів його бачили, як він з любов'ю обіймав хворих, що відчували відразу через свою гріховність. Але Йосафат, бачивши їхнє покаяння та наслідуючи приклад Христа, падав ниць перед ними та цілував їм ноги, і часто й найогидніші рани. Цими жестами йому легко вдалося полонити серця тих бідних людей. Вони вважали його своїм батьком і матір'ю, і тому з тією довірою, яка завжди є в тих, хто страждає, вони віддавалися в його обійми і легко дозволяли наставляти себе, щоб зустрітися особисто з Богом. Таким чином вони заспокоювали свою совість, примножували надію та з миром у серці залишали цей земний світ. Проповіді ієромонаха Йосафата не залишали байдужими освічених людей Вільна, які дивувалися простоті та глибині його навчання. Однак він шукав духовних овець також там, де, здавалось, про них всі забули. Йдеться, зокрема, за найбідніших, які жили в жахливих умовах та були позбавлені допомоги, підтримки та духовної опіки. Вони більше, ніж інші, просили отця Йосафата розрадити їхні муки. І він йшов до них, не звертаючи увагу на огиду та сморід у цих місцях. Одного разу, коли він відвідував такі місця, то взяв із собою іншого ченця, який, підійшовши до входу, від неприємного смороду повернувся назад та вже не міг зважитись навіть наблизитись, не кажучи вже про те, щоб увійти. Святий Йосафат усміхнувся, взяв співбрата за руку та сказав: «Ходімо, брате, потерпімо охоче цей короткий сморід в обмін на вічні пахощі, яких ми заслуговуємо». І вони обоє сміливо увійшли, і довго там залишалися, щоб надати бідному хворому тілесну та духовну допомогу, про яку він міг лише мріяти. Таким чином, ієромонах Йосафат, долаючи всі труднощі та природню відразу, з досконалим духом жертовності та самозречення, підкорив себе усім, щоб усіх здобути для Христа.